Гарних, шикарних хлопців і дівчат. Подивіться на них, які вони всі веселі, які вони всі красиві, які вони всі неповторні, вони всі заслуговують на ваші оплески вже. А тепер я мушу вам розказати найголовніший секрет. Справа в тому, що зараз перед ними буде одне досить нелегке завдання. Як вони справляться з цим завданням, ви незадовго побачите. Я думаю, що ви їх підтримаєте і їм допоможете, тому що зараз вони будуть вирушати в далеку дорогу. Але для того, щоб їм вирішити в далеку дорогу, нам потрібно вибрати командира. Скажіть, будь ласка, хто в нас тут? Хто в нас тут? Е, ні, в нас для командира є трошки інший капелюшок. Ви можете залишатися. Е, є тут хлопці, що в армії служили? Признавайтесь. Признавайтесь.
Хто самий лисий, той служив в армії.
А хто саме, саме найлисіший? Є командир взвода? Давай, командир взвод, сюди. Прошу вас сюди на середину. Це в нас буде командир взвода раз. Тепер визначаємо найлисішого. Найлисіший у нас хто оплесками? Почекайте, давайте я так на свій, на свій, е, де? Покажіть де. Покажіть де. Ну покажіть.
Вот сидить, бачите, волосся вилітає хлоп.
Де сидить? Найлисіший? Хто назвіть?
Висівший. Скиба Юра!
Скиба Юра. Юра, прошу вийти. Прошу, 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 прошу. Публіка вимагає. Публіка требує, я б навіть сказала. Юра Скиба, ви у нас будете замикаючі. Прошу вас туди. Між іншим, хлопці, той, хто замикаючий, бере з собою на дорогу пляшку і закуску. Дорога буде далека, так що беремо з собою. Ну і ще когось одного на допомогу нам треба вибрати. Е, кого? Петрика, прошу. Давай, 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 давай. Петрик П'яточкін, він же Михайло, він же активіст сьогодні, він же замикаючий номер два. Аплодисменти. Прошу вас туди, в кінець. Так, вас сюди на чолі. Ви як командир повинні вишикувати оцей народ в колону по два. Командуйте. Ви туди. На перший, другий розрахуйся.
Слухай мою команду. На перший, другий розрахуй. Перший. Другий.
Хватит, вроді другий.
Перший.
Головне запам'ятати, хто який.
Замикаєш!
Ну не порядок в строю. Дисципліни ніякої, я б сказала. Рівняйсь. Рівняйсь всі. Смирненько. Командуйте нормально. Так, е, другі номери крок вперед.
Крок вперед, правильно. Грудь вперед. Грудь вперед.
Дівочки, грудь вперед. Попу назад. Дальше. Направо. Другий і перший номери крок за, за другий. Зайшли. Ну в колону по два. Отак.
Ви вже заплутали.
Отак. В колону по два. По два. По два. Так. По два. Ні, ні, один сюди, отак раз. І замикаючий. Так. Тепер сюди вперед, на чолі колони. Колона направо. Направо. Перший став на чолі колони. Так, тепер за мною на мене рівняйсь. Отут у нас всі, хто сидять за столами, це в нас буде президія сьогодні. Ми всі рівняємося красиво на президію, встали в колону, карточки в кишеню. Встали в колону і з лівої ноги вчимося. Вище ногу піднімаємо, маршируємо на місці. І раз, ліва, і два, і раз, два, три. Пішов по колу, давай. Пішов, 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 вище ножку. Група підтримки в залі. Вище ножку, давай, давай. Група підтримки не чую в залі. Активніше підтримуємо. Рівняємося на президію. На президію рівняємося. Помахали ручками всім, помахали.
Петя, вдвоем.
Олег, дай.
Давай.